Енциклопедія для чомучок. Світ навколо тебе. Київ-наша столиця. Подорож Україну краще за все почати з її головного міста й столиці Києва. Так вирішили Марічка, Микита та їхній дід Микола Петрович, колишній шкільний вчитель. Київ – одне з найбільших і найкрасивіших міст Європи. Він має дуже давню історію. Вважається, що вік Києва перевищує півтори тисячі років. За легендою, брати Кий, Щек і Хорив та їхня сестра Либідь заснували на схилах Дніпра місто і назвали його Києвом на честь старшого брата. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на честь засновників міста на Дніпровській набережній був встановлений пам'ятник, який став справжньою прикрасою. А ще один пам'ятник засновникам Києва у вигляді фонтану знаходиться у самому центрі міста на Майдані Незалежності. Поруч центральна споруда Майдана, колода Незалежності України висотою шістдесят один метр, встановлена на честь десятої річниці незалежності у дві тисячі першому році. Майдан Незалежності та вулиця Хрещатик є центром сучасного Києва. Якщо зараз Київ є столицею України, то у дев'я... то у дев'ятих то до дванадцятих століттях він був головним містом Київської Русі, Русі, великої слов'янської держави, що охоплював величезні території сучасних України, Росії та Білорусі. Ті славетні часи залишили неглядимий слід у вигляді Києва. Як згадка про них височить над містом Софіївський собор, одна з найголовніших християнських, християнських святинь Східної Європи, головний храм держави, який відіграв роль духовного, політичного та культурного центру. До речі, при ньому були створені славетним князем Ярославом Мудрим першим на території Київської Русі школа та бібліотека. Бібліотека була особливою, оскільки книги в ній були не, не просто зібрані, а практично всі створені. Перекладалися, вручну копіювалися і перепліталися тут же. Обкладинки книг були з шкіри і прикрашені золотом і коштовностями. А чим ще відомий Ярослав Мудрий? Запитала діда Марічка. За часів князя Ярослава Мудрого Київська Русь стала однією з наймогутніших держав Європи, досягнувши найвищого свого розвитку. За ініціативою Ярослава Мудрого була створена перша в Древній Русі збірка законів, що регулює стосунки в галузі сімейного, фінансового і кримінального права. А хто такий князь? Запитав Микита. Князь – це особа, яка здійснювала військову, економічну, судову владу на певній території. У Київській Русі, Русі такі території називалися князівства. Кожне князівство керувалося своїм князем, а й всі вони підпорядкувалися великому князю у Києві. Ярослав Мудрий був великим князем.
Неподалік Софійського, від Софіївського собору знаходиться ще один символ Києва – Золоті, Золоті ворота, головна брама стародавнього Києва. В одинадцятому столітті разом з Софіївськими, Лядськими і Львівськими воротами, валом і ровом вони складали єдину оборонну систему міста, створену за вел- за велінням Ярослава Мудрого. У ті часи їхня висота становила дванадцять метрів, а ширина сім з половиною метрів. Також при Ярославі Мудрому у тисяча п'ятдесят першому році був заснований один з найперших монастирів Киї... на Київській Русі, що за... згодом на... дістав назву Києво-Печерська лавра. А що зветься лаврою? Спитав Микита. Лаврами називають деякі найбільші чоловічі монастирі, що мають особливе й духовне значення. Одним із, із засновником монастиря був чернець Антоній, що оселився в одній з печер е, у пагорбі на березі Дніпра. Зі збільшенням кількості ченців печери зросталися, а потім ченцями було вириті печери в сусідньому пагорбі. Зараз їх називають далекі і ближні печери, відповідно. Спочатку монастир був підземним, але з часом виявилися й наземні церкви і собор. Вже в дванадцятому столітті лавра стала центром культури і просвіти. Тут працювали знамениті іконописці, письменники, вчені і лікарі. Нині Києво-Печерська лавра стала величезним комплексом, що складався з храмів, печер, фортифікаційних споруд, музеїв. Вона є однією з найпопуля... найпопулярніших пам'яток Києва і входить до числа семи архітектурних чудес України. На території Києво-Печерської лаври знаходиться декілька музеїв, серед них серед яких музей історичних коштовностей України. Величезну цінність мають прикраси, що зберігаються в ньому. Вони виготовлені майстрами Київської Русі в одинадцятому-тринадцятому століттях. Тут також зберігається знамените золото скіфів. А хто такі скіфи? Е, скіфи? Спитала Марічка. Скіфи – це кочові народи, що у давнину населяли степові простори, прилеглі до Чорного моря. Київ – великий духовний центр, про що свідчать численні собори, церкви і храм, золоті куполи, які височать над містом. Серед них широко відомі Михайлівський, Золотоверхий, Видубицький, Видубицький монастирі, Андріївська та Кирилівська церкви, Володимирський собор. Неподалік від Софійського собору знаходиться Андріївський узвіз, що сполучає верхню стару частину Києва з нижньою Подолом. Давайте, діти, прогуляємося цією пішохідною вулицею, запропонував Микола Петрович. Свою назву вулиця дістала на честь, на честь святого Андрія Первозванного. Легенда свідчить, що на місці Дніпра раніше було море, яке пішло, яке пішло підкоряючись святому Андрію.
Е, той зійшов на вершину пагорба і поставив там хрест. Вода зійшла, а на місці хре... хреста спорудили Андріївську церкву, яка сьогодні вважається головною прикрасою вулиці. На Андріївському узвозі розташувалися музеї, галереї, сувенірні і антикварні, антикварні магазини, художні майстерні. Тут знаходилися будинок музей невідомого письменника Михайла Булгакова. Київ славиться е, своїми театрами і музеями. Київський зоологічний музей – один з найстаріших в Україні. Він був заснований у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Понад тридцять тисяч його експонатів розкажуть про виникнення життя на землі, племенах і народах, що заселяли територію України в давнину. Тут можна побачити скелет мамонта, хатину прадавніх людей, кроманьйонців, складену, складену з кісток велику колекцію скле, скелетів да, давніх древніх риб і ссавців, серед них кит фінвал, прадідусь найбільшої тварини у світі, сучасного блакитного кита. За твердженнями вчених, це найбільше з усіх тварин, що коли-небудь мешкали на землі. Фінвал досягав у довжину двадцять сім метрів, а довжина музейного скелета становить близько двадцяти п'яти метрів. У Києві знаходиться найчарівніший ляльковий театр України. Він побудований в стилі казкового замку з гостроверх... гостроверхим дахом, з годинником на вежі. У казковому стилі оформлені інтер'є... ін... інтер'єри театру і територія навколо нього. Поряд знаходяться чудові квіткові клумби, сходи, фонтани. Уздовж фасаду поряд знаходяться чудові в а. Поряд фасаду будівлі театру розташовані герої казок Буратіно, Папа Карло, Мальвіна, Артемон, Котигорошко. Для дітей це і театр двері у світ чудес і радості, який населяють улюблені герої. Наші мандрівники із захопленням подивилися виставу про славнозвісного кота у чоботях за мотивами казки Шарля Перро. Київ – зелене місто. На його території розташовані два ботанічні сади, а ще його звуть містом каштанів через велику кількість цих дерев. Хто не знає знамениті котлету по-київськи і київський торт, рецепт київського торту, результат копіткої праці кондитерів. Перший його виготовили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, а рецепт запатентували в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Київ – місто, яке дало світу відомих вчених і винахідників. Навесні тисяча дев'ятсот десятого року Ігор Іванович Сікорський, студент політехнічного Інституту в одному з дворів вулиці Підвальної. Сьогодні це Ярослав Вал. Е, Уперше в світі, хоч і на декілька секунд, підняв в повітря літальний апарат з вертикальним зльотом, який став прообразом майбутнього вертольотства, створеного ним же в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але вже в США. В Києві народився Казимир Малевич, видатний художник, педагог, теоретик мистецтва, філософ. Михайло Булгаков, відомий письменник, драматург, театральний режисер і актор. Борис Патон, видатний науковець у галузі зварювальних процесів. Київ не тільки, це не тільки столиця нашої держави, але й обласний центр Київської області, однієї з північних областей України. Ну, це була нова рубрика. Напишіть у коментарям, як я, вона вам. Я буду, я постараюсь відповісти на всі ваші запитання. Ну, а на цьому все. Бувайте!